Від модельного весільного взуття до практичних і таких необхідних військових берців. Невелике підприємство з Хмельницького, яке впродовж семи років шило лише ексклюзивне, розуміючи потреби країни, береться за виготовлення тактичного взуття. Аби не зупиняти і не перелаштовувати виробництво, бо щомісяця ця невеличка майстерня платить до тридцяти тисяч податків, заручається є підтримкою держави. Отримали за свій проєкт максимальну суму – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Повертатимуть позику державі готовою продукцією та власними податками, аби економіка країни продовжувала працювати.
Зробили ми зразочки взуття е, тактичного, е, ну, попробували, як воно працює. Тут, бачите, спеціальні матеріали, вони прорезинені.
Це кілька розробок сучасних берців, які пошили у хмельницькому цеху. Раніше тут виготовляли лише витончені туфлі для наречених, мали партнерів у двадцяти одній країні світу. Іноді навіть відправляли в Італію чи Німеччину по одній ексклюзивній парі. Але велика війна змінила плани щодо розвитку. Підприємство не закрилось і навіть заручилось державною програмою підтримки малого та середнього бізнесу, отримавши двісті п'ятдесят тисяч гривень на пошиття військового взуття.
Частина коштів пішло на закупівлю матеріалів, частина коштів пішло, ну, ще можна сказати, піде на закупівлю обладнання, яке нам необхідно для того, щоб реалізувати цю нашу ініціативу. На протязі трьох років ми якби маємо повернути податками державі ці кошти, і це, в принципі, дуже, я скажу так, раціональна програма.
Зараз на виробництві сім майстрів з пошиття взуття. Вони знають, як туфлі чи босоніжки зробити ідеальними, бо всі закінчили спеціальні виші. Завдяки державній допомозі візьмуть на роботу ще двох працівників, адже шити військові берці набагато складніше, ніж весільні черевички. Юрій Дячук – один із перших, хто експериментував із тактичним взуттям, для якого потрібна цупка тканина та спеціальний нубук, який не пропускає вологу.
Військове взуття технологічно важче робити, там більше процесів і складніше трошки технологія. Тут окремо збирається крой верха, крой підклада збирається окремо, і тоді вже робиться, прострочується поверху, робиться виворотка.
Вміють майстри і експериментувати. Тут взялися за виготовлення спеціальних туфель для вояка, який втратив на війні ступню. Буквально за день створили необхідну заготовку.
Це шкіра. О. Враховуємо ступню саму, затягуємо, він потім приміряє. Десь, якщо жме, трохи дави, ми коректуємо, потім вже клеїмо сюди підошву, і воно буде готове.
Туфлі, чоботи та черевики для вояків, які на фронті втратили кінцівки, готові поставити на виробництво. І до кожної пари тут буде особливий підхід, бо розуміють, саме таке взуття, як і військові берці, має бути не лише практичним, а й зручним і стильним. Для нової продукції вже розробляють спеціальний сайт і наповну готуються до роботи уже за кілька тижнів, бо мають платити податки і забезпечувати нові робочі місця. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.